Доброго дня всім. Дякую за запрошення. Наша маленька делегація з Херсона приїхала і дуже були здивовані і раді, і таке, знаєте, відчуття, що дійсно ми знаходимося на історичній події. Мені тут перед тим, як відкривалось наше свято, без перебільшення це свято, сказали, що бокса в Новотроїцьку не було 20 років. Тому уявіть собі, да? 20 років, я думаю, що інші люди, інші наступні покоління будуть продовжувати, щоб воно не зупинялося. Будь-який вид спорту, в тому числі бокс. Ну, по-перше, хочу вибачитись за затримку в організації. Ми тільки учимось. Я думаю, 20 років не було, і глядачі, батьки, діти трохи хвилюються всі, тому не судіть строго. Як вже сказали, сьогодні у нас відкриття боксерського рингу спортивного клубу «Амат». Хотів би подякувати в першу чергу, звичайно, керівнику цього спортивного клубу Федорівському Євгену Юрійовичу. Його команді. Він би сам це не зробив, хоча в нього глаза не горять. Він, звичайно, молодець. Але його команда, тренери, безпосередньо особливо хотілося б відзначити також меценатів, які відгукнулися. Ви знаєте, ну, мабуть, навіть пальців на одній руки не хватить, скільки в Херсонській області отаких рингів відкривається самостійно, тільки з меценатами. Тому низький вам уклін. Похлопайте, поаплодуйте, будь ласка, саме цим меценатам, які, звичайно, також хотілося б від Херсонської обласної федерації подякувати і директору гімназії Коробку Олександру Миколайовичу, який надає цей зал, який також йде на зустріч і знає, що діти – це наше майбутнє. Місцевій владі, яка посильно також внесла свій вклад у відкриття зазначеного рингу, хто-то більше, хтось менше, але нарешті є той компроміс, завдяки якому всі наші дітки будуть продовжувати, скажімо так, не на вулиці бігати, да, а займатися якимось ділом, спортом, себе виховувати, мужність проявляти, силу волі показувати. Давайте всі разом поаплодуємо тим, хто своєю енергією здійснив мрію багатьох і втілив її в реальність, у життя. Це в першу чергу Дозвольте, я об'явлю учасників сьогоднішніх змагань, суддів, доктора змагань і передам слово людині, яка просто колосальний внесок робить у розвиток херсонського боксу. Я навіть не побоюсь сказати українського, тому що Херсонщина зараз, ну, як мінімум, в п'ятірку входить кращих боксерських федерацій. Це Трутнєв Олександр Олександрович. Да. І так, учасники сьогоднішнього турніру. Спортивна команда «Фенікс» Новотроїцька, керівник Фалько Дмитро. Спортивний клуб «Молодь», Цюрупинський район, село Тарасовка, керівник Смоян Едуард. ДЮСШ Чкалово, керівник Рубан Анатолій. Чаплинська дитяча юнацька спортивна школа Міністерства освіти і науки Асканія Нова, керівник Сахаров Михайло. Також давайте похлопаємо Генічеському району, керівник Галактіонов Олександр. Ну і, звичайно, спортивний клуб «Аматор». Керівник, мабуть, вже не треба представляти, Рискін НВ.